І всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як робити такчи з гри кальмара. Дивіться, що нам треба. До речі, дивіться. Бачите, в мене оригінальні. Ну, я їх не купляв, вони не продаються. Але я самодільно зроблю. І ви теж побачите. Робіть з кольорового картону. Чи паперу. Коротше, кольоровий картон і все. Так само, як я робив. Але я буду робити на цьому нашому звичайному папері, на якому ми малювати. Єдине, що нам треба, ножиці, папір. А тому ножиці, до речі, в мене тут лампочка. Бам. Дивіться. Бам. Вам погано видно? Бам. Все добре. Ну, добре, це я просто вікно, може, хтось не бачить. Ну, добре, в мене просто темнота вже, напевно. Ну, просто темно стає. Так, ну, темно в кімнаті. Також ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Так, бачите, я згорнув ось таку штуку. Бачите, я згорнув ось так. У нас має бути ось така лінія. Бачите, оп. Тепер ми розкриваємо, і в нас виходить книжка. Може, щось пише. Ладно, нам нічого не треба писати. Просто беремо і, бачите? А, нічого, я просто порізав. Зараз. Подивіться. О, бачите, тут лінія порізана. Я зараз кажу потім. Добре. Нам треба по ось цій от лінії все розрізати. Не повторяйте те, що я розрізав там. Ой. Нічого, нічого, нічого. Нічого. До речі, ну так, хто дивився моє відео, де я казав, що на 20 або 10 підписників я буду будувати місто по коментарям. Знаєте, там коментарі вимкнуті, тому ви не будете там. Не пишіть, не пробуйте там нічого писати. А просто під любим відео, під любим дописом, тобто якимись фотками, напишіть коментар, що мені збудувати. І не робіть. Бачите, я ту книжку розрізав. Тепер ми маємо скласти отакий плюсик. Трохи назад посунули, трохи назад посунули. І тепер ми маємо скласти ось так. Дивіться, бачите, в мене лінія. У вас є пряма ось така штука. Ми її складаємо ось так от. Все. Тепер нам треба її зараз ось так. Ось так воно буде. Тепер ми назад вертаємо і кладемо зараз.